Голос хлопця розрізав повітря. «Я тобі не боржник, тату, і не твій проект. Я маю право на своє життя». Назар стояв навпроти, тримаючи в руці кухоль без ручки, і стримувався так, що це було видно за пульсом у скроні. «Маєш. Але поки ми живемо разом, є правила. Ти обіцяв відпрацювати у Віталика в майстерні хоча б суботу, бо нам потрібні гроші на твою поїздку. Пам'ятаєш? Я не буду крутити гайки за копійки, щоб потім слухати, що я невдячний. Невдячний – це коли ви мене вчите вдячності тільки тоді, коли вам щось треба». Єгор кинув рюкзак до дверей і глянув так, ніби хотів прорізати вихід там, де його не було. «Я тобі нічим не зобов'язаний, зрозумій нарешті». Назар ковтнув, знімав окуляри, протер, щоб виграти секунду мовчання, і сказав рівно. «Ти мені нічим не зобов'язаний. Але ми один одному люди. І це більше за будь-які борги». Єгор стиснув губи, глянув у вікно, де двірник підмітав двір, і прошипів. «Люди? Мені треба з цього міста вибратися, поки воно не зробило з мене копію тебе!» І вийшов, грюкнувши дверима. Після цього звуку квартира сіла на підлогу, наче їй раптом стало важко тримати форму. Аліна саме в цей момент проходила повз будинок, тримаючи в руках невеликий пакунок із ключами, які видавалися занадто важкими для її долонь. Вона не збиралася зупинятися у подвір'я, але цей хлопчачий «я тобі не боржник» збігся з її власним голосом із далекого минулого так точно, що вона зупинилася як від удару. Єгор злетів сходами, мало не зачепив її плечем, кинув погляд, короткий, жорсткий, ніби просив не ставати на дорозі, і зник. «Привіт», – сказав хтось із темних дверей під'їзду. І це «привіт» було таким, яке колись мало продовження, а потім обірвалося. Назар. Трохи сивий, сорочка засунута в джинси аби як, пальці подряпані, як у того, хто часто працює руками. Вони дивилися одне на одного, ніби зважували, чи варто зараз вдавати, що вони просто знайомі зі школи. «Привіт», – відповіла Аліна. «Вибач, ти це чула», – сказав він без захисту. «Чула», – кивнула вона, і чомусь відчула, ніби це я знову комусь кричу, що нічого не винна. Назар хмикнув. У нас в місті це багатоголосся. Батьки вчать дітей бути вдячними за те, що ті не просили, діти вчать батьків не чіплятися за них, як за останню нитку, а в результаті всі поранені. Вона ледь посміхнулася. А я приїхала саме заради цієї нитки, подивитися, чи ще можна її тримати. Перша її зупинка була не в домовині спогадів, а в батьковій перукарні на площі, де колись пахло тальком і ментолом, а тепер пахло пилом і замками.
Вона відкрила двері ключем, який чесно відлежувався у неї в кишені всі ці роки, і увійшла, наче в кімнату, куди не маєш права заходити без стуку. Дзеркала віддали їй не лице, суміш різних віків, а втому, яку вона носила як чужий плащ. На столі лежав зошит клієнтів із загнутими кутами. Микола, пасіка, слухати про бджіл, не підганяти. Галя, бухгалтер, хвалити нові сережки, підрівняти чолку. Вона провела пальцем по цьому хвалити, і в грудях щось сіпнулося. Батько завжди знав, що людям потрібно більше, ніж рівна лінія волосся. Потрібна увага, яку їм ніхто не дає вдома. Невдячні діти – це найпопулярніша тема у черзі до каси, а от у цьому зошиті кожна сторінка свідчила, що дорослі теж чимало винні. Ми не слухаємо, ми наказуємо, ми робимо висновки замість розмов. Сусід Микола, худий як молодий клен, зайшов через п'ять хвилин, ніби в нього вмонтований радіатор на чужі двері. «Та ти ж таки приїхала», – сказав він, ставлячи під стіну сміттєві мішки. «Добре, що без шуму. У нас тут люблять шуміти замість працювати». Він зиркнув навколо і додав: «Не продавай зразу. Аптека вже крутила хвостом, але хай почекає. Це місце не про продаж, а про пам'ять. Якщо вже перекроювати, то під людей. У мене внуки, знаєш. Та що там, вони мене теж учать сучасності. Кажу їм, зателефонуйте, а вони кидають сердечка в чат. Чудова мова, тільки не гріє. Невдячні? Та ні, просто інші». Аліна слухала його і відчувала, як у неї складається перша тверда думка за довгий час. Не поспішати, не чинити з місцем, де стільки рук і голосів, як у ломбарді. Назар приніс чай у паперових стаканчиках і, не дивлячись на неї, кивнув на вивіску, що перекосила. «Можемо підперти дошкою або зняти повністю. Знаєш, мій Єгор он придумав, що тут можна було б робити розмовні вечори. Приходять люди і розповідають свою історію без лайків і репостів. Я спершу засміяв ідею, а потім, потім зрозумів, що він щось чути вміє, хоча робить вигляд, що глухий». Вона сіла на край перукарського крісла і вперше дозволила собі гладко йти в спогад, як Назар після уроків чекав її біля стадіону, як вони говорили про міста, які ніколи не їздили, і думали, що так буде завжди. Не вийшло. Вона поїхала, бо хотіла більшого. Він залишився, бо боявся підвести тих, хто без нього завалиться. Ми тоді оба були безвідповідальні, подумала вона вже без образ. Я втекла від чужого очікування. Він залишився, бо боявся підвести тих, хто без нього завалиться. Вголос сказала простіше. Як тобі жити з таким дорослим сином? Назар усміхнувся кутком рота. Як на тренуванні з боксу. Тримати корпус, не бити у відповідь, ловити моменти, коли можна обійняти і робити вигляд, що це випадково. Найгірше, коли він каже «Ти невдячний до мого майбутнього». І я не знаю, чого більше – сміятися чи просити пробачення.
До вечора перукарня ожила. Зайшла жінка в темному пальто. За фарбуванням вона не прийшла, тільки стала в дверях і сказала: «Ваш батько рятував мою маму від самотності, він брав за стрижку копійки, а розмови додавав безкоштовно. Я зайшла подякувати». Зайшов підліток із нерівною чолкою, у мене співбесіда на практику, і Назар майстерно підрівняв краї, забувши, що він учитель історії, а не барбер.
Зайшла бабуся, яка колись лаяла Аліну за те, що та покинула батька. Вона м'яла в руках пакети з печивом і боялася підняти очі. «Я була несправедлива», – сказала вона. «Ми всі тоді шукали просте пояснення, бо так легше. Пробач». Аліна тихо відповіла: «Я тут не по прощення і не по суд. Я тут, щоб не тікати. Дякую, що сказали». У дверях накопичувалось щось більше за людський потік, готовність говорити, а не кидатися ярликами. Кожне «невдячні» у чужих устах тепер звучало інакше, як лінь думати глибше. Надвечір повернувся Єгор. Двері відчинилися без шуму, він зайшов, окинув поглядом простір і зупинився на рамці, яку Назар поставив на підвіконня. Розмови безкоштовно. Сентиментально, кинув він, але голос був не такий колючий, як зранку. Якщо людині є що сказати, вона скаже і без рамок. На жаль, відповіла Аліна, більшість людей мовчить, доки їх не запросять. Ми з дитинства звикаємо говорити лише тоді, коли піднімаємо руку. Ігор посміхнувся краєм губ. Ти теж учителька? Я зараз учениця. Вчуся говорити без дозволу. Він знизав плечима. Нормальна навичка. І вже збирався йти, коли Назар сказав: «Мені треба з тобою ввечері поговорити про Київ». А мені ні, відрізав хлопець, але в очах промайнуло те саме коротке «почуєш уперше», яке у підлітків ховається за грубістю, як листівка за книгами. Він затримався ще на секунду, торкнувся пальцем перукарського крісла і вийшов. Коли стало тихіше, Аліна запитала те, що давно крутила на язику. «Ти щасливий?» Назар не злякався прямоти. «Я чесний зі своїм життям», – відповів після паузи. «Часом цього вистачає, часом ні. Я знаю, що про мене говорять. Міг би виїхати, міг би зробити кар'єру, а я вибрав залишитися, бо тут мій син, мої учні і могила мами. І ще бо я боявся, що в чужому місті стану невдячним до самого себе, ніби відріжу частину, яка мене тримає. А ти? Я вибрала поїхати», – сказала вона прямо, і десять років думала, що мене за це мають похвалити. А виявилось, що ні похвали, ні вини не роблять людину вільною. Тепер хочу вибирати те, що мені не соромно буде згадувати. Почну з цього приміщення. Не знаю, що саме зроблю, але це буде не аптека.
Назар розслаблено видихнув, ніби йому повернули щось важливе. «Я допоможу, якщо дозволиш». Оксана з'явилась, як завжди, вчасно і неочікувано. Її каблуки рахували кроки, погляд прицільно збирав слабкі місця. «Я зайшла нагадати, що нам потрібна відповідь щодо продажу. Мережа чекає. Умови щедрі. І з вами чи без вас площа порожньою не буде. Думайте практично». «Практично це не завжди вигідно в короткий термін», – відповіла Аліна. «Практично це не лізти в емоції», – усміхнулася директорка. «Місця, де зберігають спогади, дорого коштують містам, які хочуть рухатися. Рух – це не завжди перебудова, іноді це вміння не знести те, на чому тримається голос». Оксана м'яко, майже поблажливо кивнула. «Ви дуже любите свої історії, я свої показники. Побачимось у понеділок». Її постать залишила після себе холодний рівний слід, наче лінійкою провели по теплому воску. Наступного ранку Аліна прокинулася в батьковому домі на розкладному дивані, де кожна пружина пам'ятала свої трагедії, і одразу зрозуміла, що все, що вона зробить далі, має бути простим і чітким. Вона написала список: розчистити підсобку, перебрати інструменти, повернути власникам знайдені забуті речі. В шухляді була коробочка з перснем і запискою «Галині, якщо зайде запитати». Зібрати людей на розмову про майбутнє перукарні. Вона не хотіла робити це офіційно. Вона хотіла, щоб прийшли ті, кому справді не байдуже. Назар вчепив на двері аркуш з оголошенням: «Сьогодні о вісімнадцятій відкрита розмова для всіх, хто пам'ятає, чому розмови безкоштовно. Увійти може кожен, вийти теж». Єгор, проходячи повз, кинув: «А якщо прийдуть тільки ті, хто любить покритикувати, тоді вони теж вийдуть і, може, вперше почують свій голос», відповіла Аліна, не відводячи погляду. До шостої вечора маленьке приміщення наповнилося людьми, яких вона знала по імені і по звичках. Галя з хлібного кіоску, що завжди стискала губи, коли рахувала решту, Микола Пасіка, що ніс баночку меди ніби ікону, молодий хлопець в робочій куртці з автомайстерні, дві підлітки з однаковими зачісками, кілька пенсіонерів із сусіднього двору і несподівано тридцятирічна жінка, яка колись голосно називала Аліну невдячною донькою, а тепер сіла в задньому ряду, опустивши очі. Аліна не влаштовувала трибун. Вона сказала просто: «У нас є місце, де людей слухали. У нас є вибір – продати його і зробити ще одну точку з продажу ліків, чи спробувати залишити його для міста як майстерню вдячності. Я не знаю, як це звучить на папері. Я знаю, як це звучить у моєму серці. Скажіть кожен по одному реченню, що вам тут важливо». І люди почали говорити.
Галя. Я тут вперше відчула, що мене хвалять не за те, що я купила, а за те, що я є. Хлопець із автомайстерні. Мені тут підрівняли чолку і сказали, що я впораюсь на співбесіді. Я впорався. Пенсіонер. Тут зі мною говорили про внуків так, ніби вони не вдячні, а просто юнні. Дівчина з однаковою з подругою зачіскою тихо видихнула. Мені треба місце, де мене не порівнюють з сестрою. Кожне речення було маленьким цвяхом, що тримало стіну. Назар стояв збоку і інколи ловив поглядом сина. Єгор уперто дивився в підлогу, але плечі його стали менш колючими. Коли хвиля голосів стихла, Аліна сказала: «Добре, рішення просте, ми залишаємо місце, як є, з ножицями і дзеркалами, але додаємо вечори розмов і днями безкоштовні підстриги для тих, кому складно заплатити».
Хто допоможе? Часом руками, кавою, грошима. Записуйтеся у зошит. Ніхто не зобов'язаний. Усі люди. На дверях відразу з'явився список. Кава – Іра, музика – Єгор, ремонт розетки – Віталик, знижки для пенсіонерів – Микола, медом компенсує. Оксана, яка, як виявилося, теж прийшла, стояла збоку з кам'яним обличчям. «Це мило», – сказала, коли люди розійшлися. «Але через місяць ви втомитеся. Спільноти тримаються не на словах». «Я знаю», – відповіла Аліна. «Тому ми не обіцяємо нікому нічого на п'ять років. Ми обіцяємо одне одному сьогодні, завтра ще раз, а післязавтра знову. Так довше». Оксана примружилася. «Умієш відповідати. Шкода, що пізно». «Для вдячності не буває пізно», – сказав Назар. Після зустрічі вони залишилися втрьох – Аліна, Назар і Єгор. Пили чай із термоса, який чомусь здавався смачнішим, ніж будь-який кавовий напій у місті. «Знаєш, – сказав Назар, – ти сьогодні зробила те, чого я не зміг би. Ти повернула людям голос». Вона похитала головою. Я тільки відчинила двері. Єгор довго мовчав, потім сказав неголосно. «Я займуся звуком. Якщо вже розмови безкоштовно, то хай вони будуть чистими. І ще, я зрозумів одну річ. Коли ви кажете «невдячні діти», вам легше не чути, що ви самі боїтеся. Мені теж легше було сказати, що ти мене тягнеш вниз, ніж визнати, що мені страшно їхати самому». Назар дивився на сина так, ніби знову вчився дихати. «Дякую», – тільки й сказав. Уночі Аліна поверталася додому повз вікна, де мерехтіли телевізори, і хтось сперечався у кухні в іншій квартирі. Місто жило своєю дрібною боротьбою за тепло, за увагу, за слово не тоном наказу, а тоном довіри. Вона не романтизувала його, тут було багато різкого, дріб'язкового, затятого. Але саме тут вона зараз відчувала щось важливе, не героїзм, а просте бажання не бути невдячною до того, що їй подарували, до рук, що колись стригли це місто рівно, до голосу, який вона довго заглушала списками, і до людини, яка сьогодні поруч мовчала з нею правильно.
Вдома вона відчинила вікно, щоб впустити в кімнату нічний холод, сіла на край ліжка і подумала, що завтра піде до однієї жінки поговорити про помилки, з яких почався весь її від'їзд десять років тому. Не заради покарання, заради точності. Я прийшла вчитися говорити, без гучних декларацій, по-людськи. Наступного дня вона справді пішла. Двері відчинила невисока жінка з втомленими очима. Між ними не було ворожнечі, була лише невиголошена історія, яку обидві тепер могли витримати. Вони говорили довго, без театру, і вперше за багато років Аліна почула від когось із дорослих те, чого так бракувало в її дитинстві. Я тоді була неправа, я була налякана, і мені здавалося, що світ винен мені спасіння. Насправді я була винна всім правду. Вона вийшла звідти нелегкою, але чеснішою. Коли повернулася до перукарні, Назар уже там лагодив розетку, а Єгор ставив на підвіконні маленьку колонку. Сьогодні ввечері прийде дванадцятикласник читати реп-текст про те, як його дратує слово «вдячність». І я, напевно, вперше в житті з радістю послухаю реп. І я теж, сказала Аліна, і відчула, як в ній збирається те саме тепло, від якого не хочеться тікати. Вони ще довго сиділи до темряви, обговорюючи розклад, чергування, каву, табурети, і це була найкраща прелюдія до будь-якого кохання, не обіцянки і фанфари, а спільна практична дія, де кожен бере на себе реальну частину. Коли Назар провів її додому, вони зупинилися біля хвіртки, і він сказав: «Я не знаю, що в нас буде далі. Я знаю тільки, що мені з тобою зараз добре, і що вчорашній крик у кухні не останній. Але, можливо, колись ми навчимося не грюкати дверима так голосно». Вона кивнула. «Мені теж добре. Я не хочу більше бути невдячною, ані до людей, ані до себе». В темряві це прозвучало просто і сильно, без пафосу, як речення, яке приходить на розум в правильний час. Коли вона зайшла в дім, на столі лежав зошит клієнтів, сторінка з якого була відкрита на записі «Петро перед святом». Слухати про доньку, не засуджувати. Вона усміхнулася сама до себе і подумала, що, може, це і є її нова робота – слухати так, щоб люди не відчували себе боржниками, і говорити так, щоб не робити боржницею себе. Зранку вона мала написати короткий пост у місцеву групу «Майстерня вдячності відчиняє двері. Розмови безкоштовно, подстриги за можливості, допомога за бажанням». І під цим жодних моралей, тільки адреса і час. А між рядками тиха надія, що навіть у місті, де так люблять лаяти невдячних дітей, можна навчитися інакше вимовляти це слово, без отрути, з розумінням, що вдячність – не податок, ані шантаж, а спосіб жити так, щоб не соромно було дивитися в очі. Це був лише початок, але в ньому вже було все, що вона роками шукала – голос, тепло, робота і той, хто поруч, коли треба тримати тишу правильно.
Ранок у місті був непривітним. Холодний вітер ганяв порожні пакети по площі, а небо висіло низько, ніби хотіло придавити все, що під ним. У перукарні пахло свіжою фарбою, Назар учора перефарбував двері, щоб вони не здавалися гнилим інходом у забуття. Аліна стояла біля дзеркала, де колись батько перевіряв рівність кожного зрізу, і відчувала, як напруження наростає всередині, як пружина. Сьогодні мала прийти Марина, жінка з минулого, яка багато років була тінню між нею і батьком. Вона знала, ця зустріч вирішить, чи справді вона здатна відпустити минуле, чи лише робить вигляд.
Назар зайшов із двору, струсив із куртки краплі дощу. «Готова?» – спитав коротко. «А якщо ні?» – кинула у відповідь. «Тоді все одно доведеться, інакше цей день буде відкладатися до безкінечності». Єгор уже був усередині, крутив у руках диктофон. Він сказав, що хоче записати все, що буде сказано, для себе. Назар не заперечував. Аліна спершу вагалася, але потім погодилася. Хай навіть чужі слова залишаться на плівці, це краще, ніж їхнє вічне мовчання. Двері відчинилися рівно опівдні. Марина увійшла неквапно, у темному пальті, з волоссям прибраним у простий вузол. На вигляд стримана, навіть сильна, але в очах було щось, що одразу розбивало цей фасад. Втома, з якою живуть ті, хто довго ховає правду. «Дякую, що прийшли», – сказала Аліна, намагаючись не зрадити голосом свого хвилювання. «Я мала прийти», – відповіла Марина. «Занадто багато років не приходила». Вони сіли за старий стіл, за яким батько колись підрівнював ножиці. Назар стояв трохи осторонь, не втручався. Єгор увімкнув диктофон. «Тоді, десять років тому, – почала Марина, – я була самотня, з немовлям, без грошей, без віри, що витримаю. Твій батько допоміг мені. Заплатив за ліки, купив продукти. Я думала, що встигну віддати. Не встигла. А потім зникли гроші зі скриньки. І всі вирішили, що це ти. Бо так було простіше. Він мовчав, бо хотів мене захистити. А ти пішла, думаючи, що тебе зрадили». Аліна слухала спокійно, без сліз. Ці слова боліли колись, тепер вони були як шрам, нагадування без крові. «Чому ви прийшли зараз?» – спитала вона. «Бо твого батька більше нема. І бо я хочу, щоб ти знала, що він тебе любив. Він часто говорив мені, що шкодує, що не вмів говорити з тобою. Казав, я вчуся різати волосся рівно, а от слова завжди косо виходять». Ця проста фраза вдарила сильніше, ніж будь-яке зізнання. Аліна раптом побачила батька не як суворого чоловіка з мовчанкою, а як людину, яка просто не знала, як виражати те, що відчуває. І їй стало легше.
«Дякую», – сказала вона. «Я не триматиму зла. Не бачу сенсу». Марина ледь усміхнулася. «Якщо тут щось робитимете, дозволь допомогти. Я зможу приносити випічку для зустрічей. І ще», – вона подивилася на Єгора. «Ви молодець, що записуєте. Це важливо чути, що було». Коли Марина пішла, Аліна відчула полегшення, яке не зникло навіть після того, як двері зачинилися. Назар підійшов, поклав руку їй на плече. Це кінець і початок. «Так», – погодилася вона. «І тепер я знаю, що хочу робити з цим місцем». Наступні дні були наповнені роботою. Перукарня змінювалась на очах, старі шафи винесли, стіни пофарбували світлою фарбою, поставили кілька столиків і стільців для відвідувачів. На стіні залишили лише одне дзеркало – символ минулого, що тепер стало частиною нового. Аліна працювала разом з іншими – Назаром, Миколою Пасікою, кількома сусідами, навіть Єгор допомагав. Він уже не робив вигляд, що йому байдуже. Одного вечора, коли вони вдвох фарбували підвіконня, він раптом спитав: «Ви шкодуєте, що поїхали тоді?» «Шкодую, що поїхали, не поговоривши», – відповіла вона. «Втекти іноді треба. Але втікати мовчки – це як одрізати телефонний дріт, а потім дивуватися, чому ніхто не дзвонить». Єгор кивнув. «Я це запам'ятаю». Його слова були простими, але в них відчувалась зміна. Тепер він слухав не для того, щоб сперечатися, а щоб розуміти. Назар помічав це і мовчки радів. У день відкриття майстерні вдячності зібралося стільки людей, що Аліна не очікувала. Пенсіонери, підлітки, молоді сім'ї, навіть ті, хто раніше лише критикував. Вона вийшла до них і сказала: «Це місце не про стрижки чи каву. Це про те, що ми всі маємо що дати одне одному. І про те, що вдячність – не слово у вимогах, а дія, яку ми робимо без примусу». Першою виступила літня жінка. «Мене звати Ганна. Я завжди називала свою доньку невдячною, бо вона не дзвонила щодня. А потім зрозуміла, я сама ніколи їй не казала дякую, коли вона мені допомагала».
Потім говорили інші. Кожне зізнання було як цеглина у фундамент чогось нового. Єгор стояв з телефоном, знімав і час від часу ловив погляд батька. Того погляду вистачало, щоб зрозуміти: між ними тепер інша нитка, не зобов'язання, а вибір бути поруч. Наприкінці заходу Назар вийшов уперед, хоча не планував. Мене звати Назар. Я вчив історію в школі, але гірше знав історії власної родини. Тут я навчився слухати сина і не боятися того, що він інший. Дякую йому за це.
Єгор не витримав, підійшов і обійняв його прямо перед усіма. Зал вибухнув оплесками, але для них це була не сцена, справжнє примирення. Пізніше, коли всі розійшлися, вони залишилися втрьох – Аліна, Назар і Єгор. Вони сиділи на підвіконні, пили чай. «Що далі?» – спитав Єгор. «Далі жити», – відповіла Аліна, – «і не чекати, поки стане пізно, щоб сказати важливі слова». Назар узяв її за руку. В його очах була тиха вдячність, не та, що вимагає повернення, а та, що робить тебе сильнішим. Єгор посміхнувся вперше, без захисту. «Я радий, що ви повернулися». І це було найцінніше «дякую», яке вона могла отримати. Бо воно означало минуле закрите, а майбутнє відкрите. Вони вийшли на двір, нічне місто світилося ліхтарями, і вперше за багато років Аліна дивилася на нього без тіні провини. Тепер в ньому було місце, де говорять, слухають і пам'ятають. І це було достатньо, щоб відчувати себе вдома.